У цьому відео ми з вами приготуємо м'ятний сироп для мохіто. 250 грамів м'яти я помила, трошки вони просохли, порізала на такі доволі великі шматочки, аби було зручно покласти в каструлю нашу м'яту. М'яту можна брати будь-якого сорту, головне, щоб вона була не стара, щоб була молоденька, так буде смачніше. В каструлю насипаю кілограм цукру, заливаю пів літра води і ставлю на вогонь, щоб розчинявся наш цукор. Коли сироп буде вже близько до закипання, кладу м'яту та чекаю, поки закипить м'ята у нашому сиропі. Коли м'ята з сиропом закиплять, я залишаю їх постояти десь на 10-12 годин. В мене пройшло майже доба, бо я працювала <laughs> і було трошки не до сиропу. За цей час м'ята віддасть все смачне сиропу. Коли сироп настоявся, проціджую його через сито, щоб очистити від м'яти. І гілочки також трохи віджимаю, щоб по максимуму весь сиропчик вийшов. Половинку лимончика порізала кільцями та додам до сиропу під час того, як буду його доводити до кипіння перед тим, як закривати вже наш сироп. Кісточки я повидаляла, щоб не проціджувати додатково сироп. Але, можливо, можна було додати в перший раз до м'яти лимончик, але я побоялася, що буде гіркуватий сироп. Додаю лимончики та даю прокипіти хвилинок 3-5 сиропу з лимоном. А в цей час паралельно стерилізую банки. Я стерилізую банки вже другий рік у мікрохвильовці. Мию банки, ставлю мікрохвильовку, в одну з банок наливаю води, ставлю на 5 хвилин, за цей час вода закипить і всі баночки будуть обдаті паром та всі бактерії загинуть. Минулорічна консервація таким чином стерилізована дуже добре себе показала. І розливаю сироп у баночки, користуюсь лічкою, щоб не розбризкати, але все-таки я розлила одну баночку.
Кришки в мене стерилізуються поруч у каструльці з водою киплять. Я користуюся ключем, мені так зручно, але треба бути обережно, щоб не передавити кришку. Ось така краса в нас вийшла. Це готовий сироп. На колір він такий от жовтенький, наче мед, можна сказати. По консистенції він такий трошки тягучий, але не дуже густий. Якщо вам треба густий, то можна випарювати вологу з нашого сиропу, поки він не набуде консистенції такої густоти, як вам потрібно. Я буду використовувати його в напоях, тому мені не потрібно, щоб він був густий. Чим густіше він у нас буде, тим більш солодким він вийде. Теж треба це враховувати. Якщо нам хочеться, щоб наш сироп був зеленого кольору, єдиний дієвий метод – це додати харчовий барвник. Більше нічого нам не допоможе зробити наш м'ятний сироп насиченого зеленого кольору. Я експериментувала, знайшла рецепт, де на обкладинці був дуже зелений гарного кольору сироп, але вийшло в мене ось таке, трошки такого болотного кольору, з таким ось осадом. Це по цьому рецепту треба було блендером перебити м'яту і потім процідити. Тому в усіх рецептах, мабуть, де треба перебивати блендером м'яту, скоріш за все, буде отакий колір. Хоча на обкладинці відео був дуже зелений колір, гарний цього сиропу. Але як вийшло на ділі, <laughs> ось так. Тому зараз будемо пробувати зробити наш сироп м'ятним за допомогою харчового барвника. Купила я його в магазині пекарському в нашому місті. Сказала, що мені треба пофарбувати сироп. Я знаю, що фарбники бувають там жиророзчинні, водорозчинні, тому для нашого сиропу нам треба водорозчинний барвник. Перший раз зараз буду це робити. Перемішаю. Спробую зараз додати густенький. Оп. Не хочеться, щоб було дуже багато. О, яка магія! <laughs> Яка краса!
Саме така, як на відео. <laughs> Там, де обіцяють, що із цього має вийти це. Але лише харчовий барвник нам допоможе зробити такий сироп. Я зроблю собі ще такі баночки і зроблю декілька баночок з барвником, щоб дивувати гостей. <laughs> Бо такого кольору точно гості не захочуть спробувати наш напій, а такого чому б і ні.
Цю баночку я не буду консервувати, я її залишила, щоб показати вам готовий напій, готовий сироп. Але якщо ви будете використовувати барвник, то його треба капнути в каструлю перед тим, як закривати наш сироп, щоб капнули барвник, перемішали, трошки прокипіло і можна вже закривати наш напій.
А зараз давайте приготуємо наш напій, заради якого я готувала цей сироп. Беру склянку, додаю колечко лимончика, додаю трошки сиропу і заливаю водою. Можна додати лід, можна звичайну воду, можна мінералку. До речі, якщо вам здасться сироп дуже солодким, то коли розбавляєте його мінеральною водою, то він буде вже не такий солодкий. Мабуть, трошки треба додати ще буде барвника, щоб готовий напій теж був зелененький. Трошки подавлю лимончик, перемішаю і напій готовий. Приємного! Дуже смачно.
Дякую вам за перегляд, гарного дня!